Суми, дивіться. Доки я робила розклад, я не натиснула на кнопку. Виходить так. Ви маєте силу для того, щоб працювати. В когось вже нема фінансів, трошки тяжче по фінансам вам стало. Але все рівно ви сильні, ви працюєте. Це карта взагалі перемоги. Тобто я не бачу їх в Сумах. Окупації абсолютно я не бачу. Наші стоять. Прильоти по Сумах ще будуть, звісно, будуть, тому що, ну, таке місце розташування вашого міста. <coughs> Працювати, можливо, вже тяжче стане, тобто вже не буде стільки роботи, як було раніше. Але все рівно ви, знаєте, ви все рівно плануєте йти вперед, плануєте не зупинятися, плануєте працювати. Ви нікуди не збираєтесь їхати і нічого залишати. Так, на рахунок окупації, це все ілюзорно, наші тримають. Кордони будуть триматися, тобто окупації я не бачу. <clears throat> Емоційно зараз ви виснажені, знаєте, як нібито радість вже позаду, а попереду ви не знаєте, що буде попереду, і вам здається, що це все буде чорне і ніяке. Далі мені вийшла карта наших партнерів, які зроблять так, щоб їм було не переливки, вони будуть з розбитими серцями. Тобто ми будемо ответки давати. От. Буде якась трансформація, і до них буде летіти. Далі мені виходить, що ви ще отримаєте якісь позитивні емоції, ви щось таке хороше будете отримувати, а вони будуть плакати. Тобто я не бачу окупацію Сум, не бачу ніяких таких, знаєте, загроз навіть для окупації. Але прильоти будуть, на жаль, будуть прильоти. І те, що вам тяжко, я бачу, тяжко вам, тяжко. Так що, сум'яни, тримайтесь. Мені сказали, що правильно казати сум'яни, я кажу сум'яни, тримайтесь. Все так не буде, але я бачу, що ви маєте силу і не збираєтесь нікуди їхати, збираєтесь там залишатися і працювати.